Вчителька початкової школи та образотворчого мистецтва 120-ї гімназії, керівниця музею майстерні Івана Авраменка Інна Петричко прийшла на виставку зі своєю ученицею.
Мені дуже приємно, що сьогодні я потрапила на цю чудову виставку, особливо тому, що це квіти. З Оленою Телятник, з Оленою Миколаївною ми вже давні друзі. Вона дуже близько працює з нашим музеєм, з нашою гімназією. Нещодавно ми навіть відкрили галерею картин Олени Миколаївни. Вона нам подарувала 7 робіт. Мені особливо подобається ось ця робота, вона називається «Вартові». Перед нами звичайні будяки, але яка назва, яка алегорія. Дійсно, нам потрібні зараз ці вартові.
11-річна Маргарита – юна художниця, учасниця міського конкурсу живопису імені Григорія Синиці. Каже, роботами Олени Телятник зачарована.
Гарно, тут дуже багато квітів гарних, українських квітів, яскраві, гарні, кольорові.
Ця тематика квіткова в нас не випадкова і не вперше. Пані Олена представляє твори на тему квітів вже неодноразово в нашому музеї. При тому, що її вчитель Григорій Іванович Синиця теж мав особливу любов саме до квітів. Вона від самих своїх ранніх років перейняла ось цю любов до природи і до квітки, і розуміння її не просто як такої тендітної, мінливої краси, а як глибокого символу, через який можна передавати будь-яку тему. Тут роботи від самого її початку і до 2025 року. І квітка трансформується в неї абсолютно від реалістичного образу до декоративного розуміння і навіть до абстракції.
З 23-го року Олена Телятник – головний експерт з художніх проєктів з країнами Сходу Департаменту комунікацій та міжнародної діяльності Національної спілки художників України. Нагороджена відзнаками спілки, міжнародними преміями, почесними орденами й дипломами за творчі здобутки, культурну дипломатію та волонтерську діяльність. У 2024 році Олена Телятник долучилася до всеукраїнського проєкту «Титани UA». Це 15-та персональна виставка авторки. У творчому доробку більше тисячі робіт.
Матеріали від графічних, від живописних, це і акрил, і олійні фарби. Тобто є і в мене і скульптурні роботи, пейзажі, квіти, натюрморти. І є дві роботи в мене флора-мозаїки, створені під впливом Григорія Івановича. Одна робота зберігається в Арабських Еміратах, в Еміраті Шаржа, в Інституті культурної спадщини музеї, а друга тепер зберігається, вона була подарована краєзнавчому музею, зберігається в краєзнавчому музеї. На цій виставці 30 робіт від 93-го року до сьогодення.
Виставку відвідав і очільник міста Юрій Вілкул.
Дуже вдячний вам за те, що ви знайшли в себе можливість, сили і все зробити зараз в цей час виставку. І дійсно ще раз показати востребованість квартири музею. І ще раз ми вспомнили нашого видатного художника Григорія Івановича. І я вважаю, що ви як його учениця, як та людина, котра переймається таким мистецтвом, з вдячністю вручити вам квіти і побажати натхнення.
Я хочу вам подякувати те, що ви не стоїте осторонь і підтримуєте Криворізький осередок Національної спілки художників України.
Виставка «Квіти залізного Криворіжжя» триватиме до початку січня. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.